Сьогодні я гуляла по місту і побачила інформаційний центр по туризму. Зайшла до них запитати, що вони можуть порадити подивитися тут на районі. І була приємно здивована, коли мені запропонували екскурсію. Повели мене по різним храмам в районі Шінагава, хто місцевий, може, знає. І я ніби відкрила для себе Японію знову. Чесно, я не дуже в релігійних штуках. Я особливо цим не цікавлюся в плані... Я навіть не знала про різницю, ну, колись знала, але забулася, Отера і Джінджа. Це обидва слова позначають храми японською мовою, просто отера – це буддійська, те, що з Індії пішло, а джінджа – це японські вірування більше. І от, сьогодні я дізналася, що в Японії по районам є сім богів удачі, і в кожного бога удачі є свій храм. І сьогодні я відвідала п'ять з них, п'ять із семи. Було дуже прикольно, тому що мені розказували взагалі історію цього міста. Те, що раніше тут було море. Потім, як я зрозуміла, японці не люблять легких шляхів. Вони море прибрали, а річку взагалі перенесли. І річка була отака от, так, природня, вони зробили її прямою. Я була в шоці з цього. А, і вони ще кажуть, це коштувало так багато грошей. Я така, ну да, <laughs> взяти річку, перенести, зробити її прямою, ну це, звісно, супер легкий, дешевий спосіб, в кавичках. От, також було прикольно почути про те, що коли збиралися ставити лінію потягу, а, сусідні містечка не могли поділити, куди ставити цю лінію потягу. Тобто була Кіта Шінагава, Північна і Південна Шінагава, і обидві сторони хотіли собі станцію потягу зробити. І що ви думаєте, вони в результаті зробили одну станцію потягу, але зробили її аж на двісті метрів. Тобто платформа аж двісті метрів для того, щоб у жителів і Північної Шінагави, і Південної Шінагави була своя станція метро. Це, звісно, дуже прикольно. А, Людська особливість, так. І ну, я не знаю, для мене було це новинку дізнатися про такі нюанси. От, також зараз подивлюся, чи можу я сюди поставити фотографії. Так, можна поставити фотографії. Хотіла показати вам, що тут дракон. І мені сказали, що лише в трьох храмах в Токіо є дракон саме на воротах до входу до храму. І також про людський менталітет. Коротше, жителі хотіли мати Фуджі, гору Фуджі саме в своєму місті, і побудували цей храм як репрезентацію Фуджі-сан в своєму місті. І що мені розказали також, що було дві умови, за якої цей храм може бути як Фуджі-сан. Перша умова, що на ньому має бути лава Фуджі. І ось лава з Фуджі. Геніально! От, друга умова, що з храму має бути видно гору Фуджі, але вже там все так забудувало, що, на жаль, в теперішні часи гору Фуджі е- не видно. От. Ще в цьому храмі можна помити гроші. Я помила гроші, тому що а японці вірять, що якщо е, у Бога ти помиєш гроші, ці гроші будуть multiply в десятки разів. Так що побачимо, чи з моїх десяти тисяч єн буде десятки більше грошей. От. І зустріла також дуже класних японочок там, які мені показали, як мити гроші, дали мені серветочки, щоб гроші висохли. І взагалі класний сьогодні був день. І в одному з храмів я побачила знову дракончика. І що ви думаєте, це є? Це є злив для води, коли дощ іде. Блін, ну така краса. Я просто не могла не поділитися цим з вами. От, побачила ще один такий люк красивий. Я не знаю, що це за персонаж. От, але він на цій дорозі Шінагава. Ну, взагалі, японські люки – це окремий вид мистецтва.
І ще побачила такі старенькі ліхтарики а, на вулиці. До речі, я згадала, мені також розказували, що це є південна і північна Шінагава, і що жителі однієї з них, вже не пам'ятаю якої з них, хотіли, щоб вуличка, стара вуличка виглядала так, як вона виглядала за періоду Едо. І вони поприбирали всі а, оці дроти електричні і заховали їх вниз. Так що їх абсолютно не видно. Я, здається, не фотографувала ту вуличку. Так, ну це був мій обід сьогодні. Індійський плов з японським карі. Мультинаціональна їжа, але було дуже смачно. І що ще мені подобається в Японії, коли в домашніх ресторанчиках каву подають в європейських чашечках. Дуже гарно, бо я вже втомилася від цих білих готельних чашок, я називаю все білими готельними чашками. Оцей мінімалізм, який зараз поширений, і мені не вистачає такої простої краси. От. Ну і взагалі в цьому ресторанчику, вона, цей ресторанчик називається «Маленька кімната». І їм володіє японське подружжя вже в віці. І дуже, дуже затишно, дуже мило. У мене просто немає звички знімати людей без їхньої згоди, так, тому в мене дуже мало фотографій закладів таких затишних, домашніх. Але це був чудовий день. Я дуже вдячна волонтерці, яка мене провела, і мені навіть було незручно а сказати, що я хочу сама погуляти, коли ми вже мали повертатися до місця цього інформаційного центру. Я побачила магазинчик з посудом і одягом японським. І мені дуже захотілося там погуляти, але я не відчувала, що я не хотіла займати її час на те, що, в принципі, їй не цікаво. Тому я сказала, що хочу погуляти сама. Сподіваюся, вона не образилася, тому що вона була дуже класна, дуже багато чого мені розказала і показала. І взагалі я навіть не очікувала на таку теплу зустріч і особисто приватну екскурсію. Так що А хочу ще подякувати Тетяні, яка попросила мене ділитися різними речами, тому що те, що для мене звичне, може бути цікаве іншим. Сподіваюся, комусь сьогоднішня а, передача «Вечір з Анією» був цікавий. Бажаю вам гарного дня. Па-па!